Сьогодні поговоримо про краснуху річкових риб. Так, справді така хвороба існує і серед водних мешканців. Її називають краснуха. Основна причина захворювання – бактерії, через які в риби з'являються точкові крововиливи. Як правило, їх можна помітити в районі черева, але іноді осередки з'являються і біля голови або плавників. Бактерії легко передаються від однієї риби до іншої через заражену воду, а також їх часто переносять птахи. Найбільш вразливим до цієї хвороби є коропи та карасі, хоча хвороба може вражати і інші види. Деякі рибалки помічали краснуху навіть у плотви. У багатьох виникає питання, чи небезпечна ця бактерія і чи може заражена риба бути загрозою для людини. З естетичної точки зору виглядає це неприємно. Варто зазначити, що навіть у дикій природі здорова риба не їстиме хвору, аби не заразитись. У минулі роки така риба траплялася рідко, але зараз її стає все більше. Зазначається, що найчастіше зараження виявляється у риб із водойм штучного походження, у зариблених ставках та рибгоспах. Причиною поширення хвороби є перенасиченість водойм рибою, через що накопичується багато відходів, з якими бактерії не встигають впоратися. Перегодовані водойми, надлишок корму, який не з'їдається, починає гнити, а основним продуктом розпаду є аміак. Чим більше аміаку, тим менше кисню. Важкі умови зимовки спричиняють сплеск захворюваності навесні. Ослаблений після зими імунітет риби робить її вразливою до інфекції. Якщо у водоймі вже є хворі особини, логічно, що вони можуть заразити здорових. Поділіться в коментарях, чи траплялася вам риба заражена краснухою і в якій водоймі вона була спіймана.